Нам дуже подобається і завжди подобалось працювати з маленькими громадами, з сілами, ну, сільськими. Бо в мене навіть така думка, що малі громади, да, відновлюють та розвивають нашу Україну. Бо там стільки мотивованих і дійсно українців, які вболівають за майбутнє нашої держави і країни, що ти навіть не очікуєш, що, приїхавши в маленьке село, знайдеш людину з поглядами рівня цілої держави. Але якщо прикладне, що мене тішить і нашу команду, що нарешті громади почали звертати увагу до дітей, до молоді. Не тільки стосовно того, щоб вони не виїжджали, а вони просто розуміють, що настане один момент, коли, скажімо так, дорослі відійдуть від справ, що можна так казати, а молоде покоління буде ненавчене. Воно не буде розуміти, що робити. І все більше приділяється увазі вихованню свідомого проактивного українця, і не тільки про механізми участі, не тільки про взаємодію з органами влади, а банально з простих відповідей на питання, що я в віці 14 років можу зробити для того, щоб моїй спільноті шкільній було комфортніше, що треба і як я можу вплинути на освітнє середовище і процес для того, щоб знання були не просто теорією, а цікавими практичними навичками, які оживають, да, ці складні підручники оживають в коридорах школи. Це такий тренд, який, я вважаю, є фундаментальним. Трошки покритикую, на жаль, цей тренд не бачить наше Міністерство освіти, от, поки що. Хоча певні напрямки змін на цьому шляху є. Але якщо би ми спромоглися змінити державну політику щодо залучення дітей і виховання проактивних свідомих українців, то тоді ми не казали про байдужість в дорослому житті, про неосвіченість в дорослому житті, про те, що ніхто не хоче голосувати на виборах, що ніхто не хоче користуватися інструментами громадської участі, і всього 5% українців в Українах є активними. Бо треба про це говорити в школі. А підручник з основ демократії, він по-різному називається в різних класах, навчальна ця програма. В нього всього три інструменти. Всього три, а ні, чотири. Це місцевий референдум, вибори, петиція і звернення. Про що ми можемо говорити? В Україні 20 механізмів громадської участі, понад 20. Європейський Союз має фінансові інструменти для неурядових організацій. Вже давно паровоз уїхав вперед, а підручники ще виховують на базі цих трьох. Так що може молода дитина запропонувати, якщо там з один лише з чотирьох інструментів – це пропозиції, петиції?
Це треба змінювати. От тут треба державна політика мати волю змінити застарілі підручники, які не відповідають стандартам Європейського Союзу і принципам громадської участі. План дій Ради Європи говорить про те, що мають бути змінені умови і інструменти. А підручник – це є інструментом виховання проактивного українця, то його треба змінювати зараз, щоб дитина формувала правильну модель поведінки і в дорослому житті вже знала, вміла і могла впливати на рішення, а не тільки починати її там навчати. Тому цей тренд на локальному рівні є, на національному рівні ми намагаємось його пушити. Сподіваюся, досягнення в шкільному громадському бюджеті будуть спонукати наше міністерство внести зміни в підручник. У нас є пропозиції з цього приводу, з радістю поділимося. Другий тренд, на жаль, він сумний, бо коли ми говоримо про інтеграцію в європейську спільноту, ми зазвичай говоримо про якісь високі матерії, переговорні групи, кластери, економічний, і тут це ок, бо це ж економіка, Євросоюз – це економіка. Але на локальному рівні ніхто не розуміє, що робити конкретно. От конкретно, що робити? От завтра ми вступаємо в Євросоюз. От що робити бізнесмену? От у нього тут стоїть кіоск з кавою. Да? От що зміниться в його житті? Він малину продає на ринку, що зміниться в його житті? Відповіді на ці питання, на жаль, немає. На локальному рівні. Може, там зверху вони, скоріш за все, є, але на локальному рівні про них ніхто не знає. Чому сумно? Бо коли орган влади готує стратегію, то в цій стратегії має бути закладено збереження людського капіталу, а це економіка, освіта, охорона здоров'я, соціальна політика і політика залучення заінтересованих осіб. Ось вам поле, де громадська участь має квітнути, де оці молоді діти, яких навчають, мають бути включені в цей процес. Бо політика згуртованості є, це не просто про гроші і про фонди, це про те, як гроші розподіляються відповідно до потреб заінтересованих сторін для того, щоб нівелювати дисбаланс, диспропорцію між регіонами і громадами. Цього розуміння на локальному рівні поки немає. І от ми, впроваджуючи за підтримки Міжнародного фонду відродження два проекти, статути територіальних громад в Дніпропетровщині, 3 громади і 6 громад – це стратегії розвитку, то саме ми там закладаємо ці основи. Ви знаєте, навіть такий фокус, що якщо в тебе нема статуту і громадських слухань в цьому статуті, то стратегію ти ніяк не обговориш з громадськістю.
То нарешті ми отримали от це поєднання базових фундаментальних документів, коли статут нарешті допомагає стратегічному плануванню. І оце якраз є розуміння в громадах. Ну а як інтегруватися на локальному рівні і впровадити стандарти ЄС, ну тут же ми як експерти їм і маємо в цьому допомогти. І ми дякуємо нашим партнерам, зокрема Фонду відродження, за те, що вони підтримують такі ініціативи. І, зокрема, стосовно інтеграції внутрішньо переміщених осіб, ви знаєте, ми цією темою, скажімо, не займалися. Ми почали її займатися десь 3 роки тому, і то ми опосередковано до неї прийшли. Наше було питання, а як зберегти людей в окремо взятій громаді? Хто ці люди і чому ВПО виїжджають? Полтавська облрада нам сказала, зробіть так, щоб вони не їхали. Ну от реально прийшов заступник і сказав, добрий проект по інтеграції ВПО, але скажіть, що нам зробити, щоб вони від нас не їхали. Ми їм знайшли відповідь – розкрити потенціал. Коли потенціал збігається з можливостями тої чи іншої територіальної громади, то тоді людина бачить себе в цій громаді, тоді вона інтегрується, громада дає їй можливості у вигляді, ми хочемо запитати з твого досвіду, що і як можливо нам тут змінити, бо ти ж приїхав до нас, можливо, що у тебе є якийсь досвід, який ти хочеш привнести в нашу громаду, це ж є додану вартість людей. І тоді, коли громада створює можливості, коли є потенціал у внутрішньо переміщених осіб, новоприбулих, ми їх називаємо так, тоді вони бачать себе в цій громаді, тоді вони тут залишаються. Ми створили навіть такий опитник кластер можливостей, коли ми вивчаємо потенціал новоприбулих і можливості тих чи інших громад і радимо, куди їм їхати, де їм більше підходить їх потенціал, де, скажімо так, більше складається з можливостями громад. Дуже цікаво, бо люди, коли презентуєш їм результат дослідження, зі сльозами виходять. Бо і це означає, що ти, ну, попав, як то кажуть, в обидві точки. Да, в ОМС потрапив в можливість і ВПО знайшов те, що їм болить, і те, що вони хочуть реалізувати в собі. Тому я скажу так, я ще не бачив жодної громади, яка не відкрита для інтеграції новоприбулих. Але тут є певні моменти, пов'язані з... Не всюди є стратегічний план інтеграції ВПО, не всюди є програми, не всюди є статути, де в правах прирівняні новоприбулі жителі внутрішньо переміщеної особи і жителі територіальної громади. Процес йде. Ми створили положення про публічні консультації, там заклали цифровий механізм залучення жителів, бо ж це ж не одне містечко, це багато міст, сел, і Уж точно не першочергово у новоприбулих жителів їхати в центр ради яких консультацій. Але от цифровий формат долучає, відкрив ноутбук, хоп-хоп, прийшов до старости, немає ноутбука, 2, там, 5 хвилин провів, висказав свою думку і пішов займатися своїм справами. Тому ці положення, наші статути, які ми розробили спільно з трьома громадами, у нас була велика робоча група, ми свій варіант статутів розробили і зараз впроваджуємо, дають можливість говорити про те, що стандарти теоретичні громадської участі Ради Європи стають практичними і відображаються в конкретних нормативно-правових актах. А це що? Це підґрунтя для можливості проявити себе новоприбулим бізнесменам, релокованим, дітям, молоді, різним заінтересованим особам, які є в громаді. Це класно. Тому з одного боку громади ще не усвідомлюють, як інтегруватись в ЄС, а з іншого боку є позитивний тренд, що вони роблять це правильно і зрешті зрозуміють, що оце все, статути, стратегії, залучення, стейкхолдери, всі інші дуже такі складні поняття і є те, що нас приведе до єдиної європейської сім'ї Євросоюзу. Це ж дорога, маємо це пройти. Бажано, звісно, щоб ті, хто в переговорних групах, слухали не через асоціації, а через реальні консультації з громадами, думку саме громад. От, метод D4Change дає таку можливість. Звертайтеся, організуємо масштабні консультації. Ми, до речі, взяли два нацрекорди цього року України. Перший за найбільшу кількість пропозицій, врахованих в рішеннях органів влади з боку громадськості, понад 58%. І за найбільшу кількість публічних консультацій, проведених в найкоротший термін, 19 консультацій за 18 днів. При тому всі консультації не проводилися експертами, вони проводилися самими посадовими особами органів місцевого самоврядування. Там не було жодного експерта. От експерт сидів в Києві, навчив їх, а вони зробили це самі. Оце перфект. Я вважаю, що так має працювати всі. Кожен має бути на своєму місці, а не підміняти роботу когось. Наше завдання – зміцнити спроможність посадової особи, щоб вона сама робила, щоб їй не було тяжко і досягала результату. От яка головна роль зараз громадських організацій – допомагати, бути партнером органу влади і страхувати, і підставити плече там, де, на жаль, за об'єктивних причин війни є зараз проблеми. Ну, а органам влади можна побажати лише одного – бути відкритими до такого партнерства, визнавати, де є потреби, і намагатися в конструктивному діалозі, звичайно, з використанням нашого методу D for Change, залучати громадські організації до посилення своєї спроможності і реалізації завдань, які стоять перед громадами, Україною в контексті євроінтеграції або стратегічного планування, відновлення і інших процесів на місцях. І тоді, я думаю, ми будемо отримувати дуже чіткі вимірювані результати. І головне, партнерство народжується в роботі, а не в обговореннях. Спільно працюємо на результат, маємо цей результат, радіємо йому теж спільно. І тоді взаємодія буде складатися органічно, безпроблемно і приносити вимірювані результати.